Мальтійська служба допомагає внутрішньо переміщеним особам впоратись з внутрішніми проблемами. Для цього у Стрийському парку у Львові відкрили мобільний центр психологічної допомоги. У ньому дитячі психологи проводять індивідуальні консультації, арт- та ігрову терапію для дітей, а також розважальні заходи. За місяць роботи у тестовому режимі його відвідало майже пів тисячі дітей із сімей переселенців. Допомога відбувається у спеціальному фургоні.
В цьому фургончику є дві кімнати. Одна є кімната ігрової терапії, вона повністю вся в іграшках. Ми її обладнали так, що зробили всю кімнату в іграшках, і там діти можуть знайти для себе помічника, який якимось чином їм зараз допомагає. Вони забирають цього помічника з собою, і він так ніби турбується, як такий об'єкт турботи, та який з нам, з ними може бути. Інша кімната в нас є, в якій ми проводимо здебільшого індивідуальні консультації, тобто сюди можуть звертатись, ми закриваємо тоді цю кімнатку і проводимо індивідуальні зустрічі, або тут також є музична терапія, у нас є багато музичних інструментів для дітей, для дорослих.
Зазначимо, що центр працює в будні з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Уласа Самчука, чотирнадцять.